Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 283. Подайте одночлен у стандартному вигляді і підкресліть його коефіцієнт. Добре, поїхали. Переписали перший одночлен. 6b, b в квадраті, в другої степені. Так, ви пам'ятаєте, що між числами і буквами стоїть там знак множення. Тому, що ми робимо? Нам треба b помножити на b в другій степені. І просто записати 6. І таким чином у нас одночлен стане у стандартному вигляді. 6 переписали, а тепер дивіться. Нам треба b помножити на b в квадраті. Коли не записан показник, це означає, що там стоїть перша степень, бо будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Далі. Тепер нам треба помножити дві степені з однаковою основою, але різними показниками. Що ми робимо? Основу b переписали, а показники треба додати. 1 плюс 2 буде 3. От тепер у нас одночлен записан у стандартному вигляді. Що ще треба? Підкреслити його коефіцієнт. Коефіцієнтом першого одночлену буде число 6. 6 – це коефіцієнт одночлена 6b в третій степені. Далі, друге. Переписали умову. 1,5 c в третій степені d в четвертої степені помножити на 8c в другій степені d в п'ятої степені. Пам'ятайте, що між буквами і числами у нас стоїть знак множення. Я навіть поставлю крапочку для того, щоб ви це все запам'ятали. Бо в умові не пишуть, але всі знають, що між числами і буквами стоїть множення. А ви пам'ятаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому, що я тут можу зробити? Я можу 1,5 спочатку помножити на 8, так? Я так і запишу. 1,5 помножити на 8. Далі я хочу записати це, дивіться, в третій степені на це в другої степені. Далі. І потім d в четвертої степені на d в п'ятої степені. І тепер я можу помножити числа між собою, потім степені з однаковими основами і отримаємо одночлен в стандартному вигляді. Спочатку множимо 1,5 на 8. Множимо на чернетці, не на калькуляторі.
Поїхали. 5 на 8 – 40. 0 пишу, 4 помічаю. Далі 1 на 8 буде 8. І додати 4 буде 12. Далі. Треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас один знак після коми, тут, тому відокремила справа наліво один знак і отримала відповідь 12. Все, записали 12. Далі. Що ще я тут можу зробити? Я можу це в третій степені помножити на це в другої степені. Щоб помножити дві степені з однаковою основою, ми основу c переписали, а показники додали 3 плюс 2. Отже, це в п'ятої степені. Далі. Ще я можу помножити d в четвертої степені на d в п'ятої степені. Аналогічно, основу d переписали, а показники додали 4 плюс 5 – 9. І ми отримали одночлен в стандартному вигляді. Який коефіцієнт? Це число 12. Це коефіцієнт одночлена. Далі третє. Переписали умову. Я тут можу зробити? Спочатку помножити числа. Давайте запишемо перше число мінус 3, щоб дужки не писати. Мінус 3 помножити на 2 і помножити на 4. Потім, що я ще тут можу зробити? Помножити t в третій степені на t в сьомої степені і дописати у вигляді множника u в четвертої степені. Поїхали! Спочатку будемо множити числа. Давайте почнемо з додатних. 2 на 4 – це 8, а 8 помножити на мінус 3 буде мінус 24. Записали мінус 24. Далі. T в третьої степені множимо на t в сьомої степені. Щоб помножити дві степені з однаковою основою, основу переписали t, а показники додали 3 плюс 7 – це показники 10. І u в четвертої степені дописали. Все, ми отримали одночлен в стандартному вигляді. І наостанок переписали четвертий приклад. І що я тут можу зробити? Помножити числа на числа. 4,5 на 2. Давайте одразу це запишемо. Далі. Ще тут можна а в другої степені помножити на а в восьмій степені. Потім b помножити на b в шостій степені. Ну а потім c в сьомої степені помножити на c.
Так, що я бачу? Я бачу, що коли я записувала добуток, у мене b і c не записан показник. Тому що будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі, а я візьму і напишу перша степінь, щоб вам було легше потім виконувати дії. Все, поїхали. Множимо спочатку числа. 4,5 помножити на 2. Це скільки? 9. Пишемо 9. Далі. А в другої степені помножити а в восьмої степені. Ми множимо дві степені з однаковими основами, але різними показниками. Треба основу А переписати, а показники додати. 2 плюс 8 – 10. Далі. Б в першої степені на Б в шостій степені треба помножити. Основу Б переписали, показники додали, 1 плюс 6 буде 7. І залишилось помножити це у сьомій степені на це в першій степені. Аналогічно. Основу С переписали, а показники додали, буде восьма степень. І що ще нам треба зробити? Підкреслити коефіцієнт. А ну скажіть, будь ласка, який коефіцієнт? 9, правильно. Підкреслили 9. І я бачу, що в третьому прикладі ми не підкреслили коефіцієнт. Який тут буде коефіцієнт? Мінус 24. Добре, давайте ще раз. Коефіцієнти в першому одночлену у нас 6. Подивіться, ми його підкреслили. Другий одночлен у нас коефіцієнт 12. Третій одночлен коефіцієнт мінус 24 і четвертий коефіцієнт 9. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!